Привіт-привіт, дівчатка! І сьогодні у нас з вами останній день челенджу. І сьогодні ми будемо виконувати кожну вправу по тридцять секунд. І я хочу, щоб ми одразу розпочали з вправ. Добре? Поїхали! Перше, з чого я хочу, щоб ми почали, це міст, але більш я її називаю, я її називаю як гора, так? Ми вгору підіймаємось і повертаємось до планки. Так, дихаємо і не нижче, ніж повинна бути планка, так? Мій годинник трошки роздуплиться. Поїхали. До гори і повернулись. І ще видих. Відчуваємо наші м'язи живота, будь ласка, фіксуємо. Якщо втомились, можна трішечки відпочити. Але ви ж розумієте, ми тільки почали, так? Тому у нас багато сил. І ще дихаємо. Три, два. І остання. Супер! Відпочили трошки. І зараз ми будемо робити мах вгору по десять разів. Так? Трошки відходимо від плану. десять, дев'ять. Наш поперек закріпили. Нічого іншого не працює, крім м'язів. І ще шість, п'ять відчуваємо. чотири сіднички. три, два, один. І пружинка. десять, дев'ять, вісім, сім. Коліна рівні. Молодчинки. три, два, один. Супер. Змінили. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. І поїхали. Пружинка. десять, дев'ять, вісім, ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Супер. Відпочиваємо. Розтяглись. І вправо, вліво трошки. Ще, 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 ще. Супер. Одразу на спинку, так? Зараз ми будемо робити сідничний міст з однією ногою. По тридцять хвилин, пам'ятаємо, поїхали. Видих. І ще видих. Відчуваємо, як п'ята відштовхує наші сіднички вгору. Якщо зручніше, можна тільки п'яту, а пальчики підняти. Ще видих. Фух. Тримаємо, тримаємо напруження. І мозок думає, над якою м'язом ми працюємо. Ще. І три. І два. Ніжка нічого не робить. Один. Змінили. Поїхали. Інша ніжка. Працюємо. Видих.
Видих. Супер. Ще. І фух. Я сподіваюся, вам вже дуже подобається та лежати і працює сідничка, так? Практично нічого не робимо. Ну, практично, так? І ще. Не здаємося. Супер. І ще. І три останніх. Два. Один. І в нас статика. Підняли, напружили нашу дупку ще трішечки. Можна відірвати пальчики. Думаємо, думаємо, сигнал подаємо до сідниць. Напружили. П'ять, чотири, три, два, один. Супер, розслабились і притягнули колінка. І робимо таку вправу. Це як тренування для нашого хребта і спинки. Дуже вас прошу, не з рівною спинкою, а більш округленою, так? І прокатуємось такий масаж. І ще спокійно, через поперек. І ще два. Останній. Один. Піднімаємося. Ну, хто зміг, як і я, молодчинки. Ще, добре, зараз ми з вами будемо робити присід. І виходимо на півпальці. Потім присід, і я покажу. За мною повторюємо, так? Поїхали. Присід спокійний на півпальці. Присід, мах. Іншою мах. Присід на півпальці дихаємо. Тут не робимо тридцять секунд, ще два рази. Присід на півпальці. Присід, мах, мах. І останній присід на півпальці. І ще видих, видих. Супер. Трішечки е, розім'яти потрібно наше колінка. І шість, п'ять, чотири, три, два, один. Гарненько. Так, знов на підлогу. Що ми з вами робимо? У нас буде планочка, але буде скалолаз по діагоналі. Так, як я, як я його називаю. У нас коліна буде направлятися до ліктів. Видих, видих, стоїмо. Ще. Супер, стоїмо, відпочиваємо і налаштувалися тридцять секунд. Ладно, двадцять, поїхали, добре. Один, два. Видих, спокійно. Супер. Хто вже відчуває, що е, поперек пішов донизу, відпочиваємо. Продовжуємо, продовжуємо працювати, дівчатка. І п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Знов на спинку. І у нас буде прес.
Обережно. Що я роблю? Підіймаємо ніжки вгору. У нас буде одна йти донизу і повертатись донизу, але я відпускаю. Вона достає до підлоги. Фух. І повертається. Поїхали. десять. М'язи напружуємо. дев'ять. Видих. вісім. Можна трошки зігнути, так, коліна. сім. Але в кінці вирівнюємо. шість. п'ять. Супер. І не ось так. Ось так не потрібно робити. Тут не повинно бути ніякого простору. Ще. І два. Один. І просто зафіксували. Дихаємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зігнули. Сідичний міст. Відпочиваємо. І зараз буде трошки інша вправа, теж на прес. Ручки за голову. І ми будемо з'єднуватись, з'єднуватись і потім робити швидко, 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 швидко. Два рази і плюс чотири. Поїхали. Один, два. Змінили, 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 змінили. Ще раз. Один, два. Змінили, змінили. Три, чотири. Супер. Один, два. Дихаємо. Змінили, змінили, змінили. І останній раз. Тримаємось, дівчатка, тримаємось. Один і змінили. Змінили, змінили, змінили. Відпочиваємо. Обов'язково ви повинні тримати спинку на підлозі, не відштовхувати поперек вперед, щоб не було простору. Бо тоді буде працювати саме поперек, а нам це не потрібно. Супер! І підіймаємо знов, як ми вміємо. Хопа! Супер! Не робимо випади, тому що це дуже складна техніка, і я не можу собі дозволити, щоб я вас не бачила, так? Тому ми що з вами робимо? Ми випади робимо з торканням ноги. Як ми робили і вчора, але більш спокійніше і на одну ніжку, так? Поїхали по п'ять разів. Один, видих. Два, три, спинка і нахил трішки. Чотири, п'ять. Змінили. Один, два, три, коліна, пряме, чотири, п'ять. І тепер ручками не торкаємось. Один, два, супер. Три, продовжуємо. Чотири, п'ять, шість, ще два рази. Сім, Вісім. І jumping jack, щоб трошки переключити свій мозок. І увагу теж. І чотири, і три, два, один. Поки відпочиваємо, повертаємось на нашу підлогу. Зараз працюємо над спинкою. Відштовхуємо паралельно, відчуваємо м'язи живота, м'язи сідниці. Спокійно, не прогинаємось. Ще. І чотири, витягуємо колінка, лікті. Три, два, один. Супер, трошки потягнулись. Робимо нашу хвилю, так, ви вже звикли. І ваш хребет каже дякую, що ти займаєшся зі мною. І ще вдих, і видих, і вдих, і видих. Супер. Зараз буде ну, трошки складніша вправа. Просто відкриваємо спочатку жабку і починаємо відчувати м'язи ніг. Так? Спокійно. Дихаємо вісім, сім, шість, активно, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер ми підіймаємо та відриваємо наші стопи. Видих. І видих. Сильно до плеча не потрібно, але підіймати якось до паралелі, та просто відірвати. І чотири, три, дупку відчуваємо, два, один. Супер. Інша ніжка. Поїхали, стопи разом. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два рази. Один, два. Тепер відірваємо повністю. І два. Закрили, як книжечка. Три, чотири, п'ять, шість. Останніх два, сім, вісім. Супер. І зараз буде човник наш улюблений для нашої спинки. Перегортаємось. Ручки під нашу голову. Ніжки рівненькі, ми поїхали, відірвались. І спокійно повертаємось. І чотири. Ще. І три. І два. Останній один тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Відпочиваємо. Зараз трошки потягнемо нашу ніжку. П'ята до сідниці. Спокійно, спокійно, спокійно. Сильно не штовхаємо, відчуваємо. Змінили. Супер. З любов'ю до себе, пам'ятаємо, та трішечки, трішечки потягнули.
Ще на рівні ручки вийшли. Тягнемо, тягнемо. І зараз знов човник, але ручки будуть працювати по черзі. Що ми робимо? Відштовхнулись, ніжки теж. Теж. І по черзі. Лікоть. Лікоть. І ще. Чотири. Три. І ще працюємо, працюємо. Два. Один. Стопи на підлогу, а продовжує працювати наша верхня частина. Поїхали. Шість, п'ять, шию не перегибаємо. Чотири, три, лікті вирівнюємо. Два, один. Супер! І рівненький човник, рівні лікті, ніжки. Підіймаємось, але наші очі дивляться на килимок. Поїхали. Шість. Відпочиваємо. П'ять. Супер. Чотири. Ще. Три. Два. Один. І знов сідничками на наші п'ята. Відпочиваємо. Фух, відчуваємо, як ми себе супер, супер, супер. Самопочуття дуже-дуже супер, так? І останній підхід. У нас з вами прес. Робимо скручування. Ми піднімаємо наші плечики і ми тільки всерединку. Шість разів. Поїхали. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер е, ми робимо по діагоналі. Вліво, вправо. Так само. Сильно не підіймаємось. Дуже вас прошу, трошки. Видих, видих. Ще. П'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо і знов поїхали тільки всередину. Вісім, сім, дихаємо. Шість, притягуємо живіт. П'ять, чотири, шия не працює. Три, два, один. І зараз знов будемо по діагоналі. Дих, видих, поїхали. Вісім, сім, шість. Голова не опускається. П'ять, чотири, три, два, один. Сідничний міст. І наші м'язи дуже задоволені, що ми з ними попрацювали. Мені дуже подобається, а вам. І знов гойдалка. Підіймаємось донизу. Супер! Спокійно, не робимо боляче. Якщо у вас немає килимка, дуже прошу щось, дуже вас прошу щось м'якеньке.
Щось м'якеньке. І два. Останній. Один. Супер. І залишились на підлозі. Обійняли свою колінку. Одну ніжку вирівняли. Видих. Потягнулись. Змінили. Потягнулись. І зараз колінка йде на іншу сторону. І зараз у нас розтягується спинка. Відчуваємо, спокійно повертаємось. І ще в іншу сторону, а голова дивиться протилежно. Обов'язково цей момент запам'ятайте. Супер! І закінчимо стрибками. Та, ви думали, що ми вже закінчили, а ні, так, маленький бонус робимо по п'ять разів. Трішки дихаємо, поклали ручки на наші ребра, поїхали вдих. Прослідкуйте, чи піднімаються у вас плечі. Якщо так, то потрібно дихати частіше, так? І видих. І ще вдих. І видих. Супер. І ми поїхали jumping jack. п'ять, чотири, три, два, один. І кроки на місці. Відпочиваємо. чотири, три, два. Поїхали. Ще п'ять, чотири, три, два, один. І на місці. Останній раз зараз буде трішки більше. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, спокійно, сім. Коліна не всередину, а навпаки. чотири, три, два, один. І не стояти. Ще. Ходимо, ходимо. Заспокоїмось. І вдих спокійний. Потягнулися вправо, вліво. І ще вдих, видих, вдих. І ми обійняли себе. Чим далі, тим краще. І трошечки відпочиваємо, нахил такий, скручування. І спокійно підіймаємось, розслаблюємось і кажемо собі дякую, що ти займаєшся собою. Супер! Я дуже рада, що ви були зі мною. Я дуже рада, що ви намагаєтесь робити щось нове для вашого тіла. Воно вам обов'язково скаже дякую, це буде результат. Якщо у вас є якісь запитання, або ви хочете проконсультуватися, або ви хочете особисто зі мною побалакати, я відкрита, пишіть мені, я з вами ну, поспілкуюсь. Це, це дуже класно, коли ви можете поділитися своїми емоціями. Дякую, що були зі мною. З вами була NIKAtrainer. І я думаю, що на цьому ми не завершуємо. Але обов'язково продовжуй. Ти можеш робити не кожен день, але через день і підтримувати свій фізичний стан. Всього десять-п'ятнадцять хвилин, і твоє тіло просто кайфує від усього. Скажи па-па, до зустрічі!